Доброго дня, любі дітки! Вас вітає вихователь Наталія Володимирівна. Відгадайте загадку. В жовте лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси, чарівна цариця. Так, осінь. Осінь прийшла, розфарбувала дерева різними кольорами, позолотила верхівки, прикрасила жовтим, червоним, багряним кольором всі дерева. Давайте ми з вами сьогодні перетворимося у чарівників і зробимо осінній ліс. Спочатку давайте подивимось, з чого складається дерево. Із стовбура, крони, гілочок і листячка. Тільки спочатку зробимо гімнастику для наших пальчиків. Ходить осінь нашим парком, роздає всім подарунки. Деревам яскраві барви, горобині намиста червоні, осинці фартук рожевий, тополі жовту парасольку, звірятам грибочки, фрукти нам дарує осінь. Щоб зробити дерева, нам потрібен пластилін. Давайте зробимо крону для дерева берізка. Для цього потрібно взяти жовтий колір і зелений і змішати. І добре розмішати, щоб у нас з'явився такий осінній колір. Змішали колір, зробили з нього кульку, скатали, ви вже вмієте скатувати, скатали кульку і притиснули. Потім трохи розім'яли і притиснули до нашого картону. Ось така крона у нас вийшла. Тепер зробимо стовбур. Для цього беремо білий пластилін і робимо, розкатуємо його, робимо таку длинненьку ковбаску. Зробили і притиснули до нашої крони. А берізка у нас з чорненькими крапочками, тому робимо для неї маленькі чорненькі крапочки. І притискаємо до нашого стовбуру.
Ось така берізка у нас вийшла. Тепер зробимо тополю. Для цього візьмемо пластилін коричневого кольору, катали ковбаску і притиснули до картону. Тепер нам треба зробити гілочки і листячко. Ось такий осінній ліс вийшов у мене. А у вас вийшов? Чекаємо ваші роботи.